Цього року яблуневі сади України зіткнулися з досить важким періодом. Весняні заморозки, інтенсивні опади дощу в травень місяць призвели до того, що зараз на багатьох сортах яблук ми маємо інтенсивне опадання зав'язі, і дуже багато сортів яблук залишиться практично без плодів. Проте є сорта, які цвіли дещо пізніше, і хімічне прорідження ми там не змогли провести. Тому дуже важливо, щоб зберегти врожай цього року, а також отримати його на наступний рік, провести корекційне ручне проріджування. В домашніх умовах, якщо у вас на деревах є надмірна кількість плодів, вам необхідно залишити по одному-два плоди в зав'язі. Перш за все, ви видаляєте плоди, які є механічно пошкоджені, пошкоджені якимось захворюванням чи шкідником, і залишаєте тільки найкращі. Саме це дасть вам змогу отримувати якісний і стабільний врожай кожного року в домашніх умовах. В інтенсивному садівництві підхід трішки інший. Перш за все, ми оцінюємо вік насадження, кількість дерев на гектар, а також встановлюємо для себе планову врожайність. І вже з розрахунку цього проводимо нормування врожаю. Даний саджанець має 6 років, тобто при 3000 дерев на гектар ми поставили для себе потенційну врожайність 60 тонн з гектара. Тому при середній вазі яблук 200 грам на таких деревах нам необхідно залишити 100 плодів. І тоді ми розпочинаємо проріджування. Видаляємо, перш за все, механічно пошкоджені плоди, також плоди, які погано розвиваються, а також плоди, які є пошкоджені захворюваннями чи шкідниками. І це забезпечить нам отримання врожаю якісного цього року, а також потенційно дасть змогу дереву дати гарний врожай на наступний рік.